Вітаю, малята, вітаю, батьки! Цього тижня ми починаємо нову тему «Рід, родина від батька й до дитини». Будемо розбиратися, що ж таке родина або сім'я.
Немає щастя більшого на світі, ніж любляча сім'я, живі батьки й здорові діти. Пригадаймо членів родини. Це мама, це тато, це донька, а це синочок, це бабуся, а це дідусь. Всі вони члени однієї родини або сім'я. Повторіть разом зі мною. Сім'я. Молодці! Мамо, тато, діти, бабуся і дідусь дуже піклуються один про одного і відповідають про майбутнє і добробут кожного члена родини. Тому щаслива родина – це міцна родина, що піклується один про одного. Надія Красоткіна написала такі слова: «Матуся й тато – два крила дитини, які допомагають в світ злетіти. Це світлий вогник і тепло родини, що не дають людині збайдужіти». Послухайте загадки, і якщо це правда, то обійміть того, кого ми назвемо. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригнуся, це ріднесенька матуся. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки. Непосида невеличка називається сестричка. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дід. Бачу, діти, що ви всіх обійняли дуже міцно. Оце дуже добре.
А зараз вивчимо прислів'я про сім'ю. Приготуйте ваші ручки. Ось цей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, ось цей пальчик мій татусь, а оце матуся. Оцей пальчик то я. Ось і вся моя рідня. Розкажіть це прислів'я вашим родичам або вашим членам родини, або вашій сім'ї. До побачення і до зустрічі!